Друзі, всім привіт! Маю в продажі, поступила така машинка Mitsubishi Outlander 2020 року. Дуже гарній комплектації SEL, по нашому Limited Edition, по народному. З двома комплектами гуми. 2020 року вона приїхала, по-моєму, навіть 21-м. З електробагажником. Вся на кожі, на електриці. В дуже гарному стані. По ДТП було тільки капот замінили і бампер. І ліва фара, по-моєму. Вся на кожі, семимісна. В дуже гарному стані. В дуже гарному стані. Вся блискуча, красива, вимита, вичищена. Я просто помив її натер, як обично. Нічого такого конкретного не робив. Пробігу 60 тисяч миль. Є зіткнення, три режими. Виїзд з полос, електрозакривання багажника і блокування, датчики сліпих зон, адаптивне світло, круїз клімат, повний привід, підогріви, автохолд, два комплекта гуми, магнітофон, ну то понятно, CarPlay, Android Auto, електродзеркала, електросидіння передні, всі бірочки на місці. Машина з Канади, по-моєму, не пам'ятаю точно, треба подивитись по VIN-коду. По ДТП взагалі була не критична, їде дуже хорошо. По розходу економно, я в 9-10 літрів в місті вкладаюсь, легенько їздити. Капот був в сколах, я дав, передули, дуже гарно зробили. Гума зимова стоїть. Літню не перезував, літню не дуже. Але ще сезон можна доїздити. Є такі наклеєчки залишились, при надобності можу здерти. Є безключовий доступ. Зараз покажу, як заводиться. Мені дуже подобається, дуже гарно. Я думаю, хто купить, не буде жалкувати. Так, заводимо. Слухайте. Тихенько, чітко, ось так завелося. Бардачок цей працює, там є. Сидіти високо, гарно. Капот кому треба, відкрию. Я там не мив. Ось такий звук мотора, всі чуєте прекрасно.
По мотору все сухо, все на місцях. Лонжерони, дивіться. Ось така машинка. Ще салончик раз покажу. Тут чистенько. Такий салончик. Тут панель, радіо, пороги, бірочки, замочки, дверки, прийоми. Місця дуже багато, на фотографіях там дуже видно. Зарядка, USB. Я вам показував вже, да, що у нас семимісна на фотографіях. Не будемо сідушки вам розкладати. То і так зрозуміло. Тут у нас отак. Насос є. Домкрат ще є вдома. Теж дам. Говорю тихо, спокійно, не буду кричати. Так, сьогодні прекрасний день, люди гуляють. Всі, хто дивиться, дуже радий, що ви оглядаєте це авто разом зі мною. Дуже радий буду, якщо приїдете покататись, поглянути на авто. Авто дуже гарне. Не путайте з простими комплектаціями, це велика різниця. Не буду казати земля і небо, бо це не є правда. Бо земля наша гарна українська і на ній ясно світить сонце. Тому нехай побільше плодів сьогодні дає в цей важкий для нас час. Всім миру, добра, спокою, любові та уваги один від одного, радості і жити чесно, в доброті. Якщо хочете мене побачити, вон я такий лисий і небритий. Амінь. Все, всім гарного дня, всім з Богом, з добрим серцем у нову путь.